У разі, якщо трек з мирною угодою не спрацює через позицію Р Ф і Україна буде змушена продовжувати оборонятися, що саме потребуватиме країна в першу чергу для продовження боротьби? Передусім, я б дуже хотів би, щоб мирна угода була, щоб дипломатія спрацювала. Ми для цього робимо абсолютно все. Паралельно ми повинні бути сильними, що нам потрібно, якщо мирної угоди немає або поки її немає. Партнери все знають, вони повинні рухатись швидше. Немов війна не у нас, а у них. Вони це повинні відчувати, вони все це знають. П П О, наша сильна армія, гроші на виробництво дронів, захист неба. Всі прекрасно все це розуміють. Що стосується дипломатичного треку, так само. Американці зараз, я вважаю, вони продуктивні, у нас є хороші результати, але все це ще не дотиснуто до кінця. Вони повинні тиснути на Росію. У них є інструменти, вони вміють. І коли вони дуже хочуть, вони можуть знайти. Головне, щоб Україна була для них пріоритетом. Знайти інструменти, тиснути на Росію. От, будь ласка, ось вам приклад з Мадуро. Так, провели операцію. Провели? Провели. Результат всі бачили, весь світ. Швидко це зробили. Ну, нехай вони зроблять якусь операцію з цим, як його, з Кадировим, з цим вбивцею. Може, тоді Путін побачить це і задумається.